Навколо серіалу «Ідол» стільки драми, скандалу і спірних думок, що просто не встигаєш усе перетравлювати, так би мовити. Тільки відходиш від пацючого хвостику, так тобі кидають сексуалізацію неповнолітніх. В інтернеті є дві думки: або це шедевр, який не зрозуміли зумери, або це жах, який треба закенселити. Єдине, у чому усі сходяться, так це те, що музика The Weeknd або вже Ейбла Тесфає більше не слухатиметься, як раніше. Та усе по порядку. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, та краще не треба. Будь ласка. Тож так, сьогодні ми поговоримо про гучний наразі серіал «Ідол». Спочатку про загальні враження без спойлерів, а потім зі спойлерами пробіжимося по персонажам. Сподіваюсь, ваш чайочок або кавуся вже готові, бо, незважаючи на те, що у серіалі всього п'ять серій, роботи у нас багатько.
You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin.
Тож, по сюжету в нас є поп-зірка Джослін, яка хоче повернути свій титул найкрутішої і найсексуальнішої поп-діви в Америці після того, як пережила нервовий зрив, який зірвав її останній тур. Досягти цієї мети Джослін може допомогти Тедрос, підприємець нічного клубу, який повернув їй пристрасть. Звучить воно доволі цікаво, ну погодьтесь. І пам'ятаю, коли тільки анонсували зйомки, я дуже зраділа, бо цікаво подивитись на життя співачки з точки зору режисера-співака, тобто Ейбла, тобто людини, яка точно знає усю цю внутрішню кухню. І начебто все спочатку йшло добре, ну тихо як мінімум. Але добрий вечір прийшов звідти, звідки не чекали. Коли зйомки майже завершувались, той самий режисер-співак, на якого були усі надії, почав фекати, що нібито йому не подобається, що серіал виходить з точки зору жінки. А спочатку так, над серіалом працювала і жінка-режисер також. І що персонажу Ейбла приділили мало уваги.
No, I'm a star!
І серіал, який, я нагадую, був майже відзнятий, відміняють, звільняють режисерку, на її місце наймають ейфорійного Сема Левінсона. І почалось. Так, Сем Левінсон вміє знімати кінематографічні кадри. Які б у мене суперечливі думки не були про ту саму ейфорію, те, як ейфорія знята, це насолода для очей. Ну, принаймні до того моменту, як в кадрі з'являється оголений персонаж, якому за сюжетом менше вісімнадцяти років. Ну, це так, наприклад. І ви вже розумієте, до чого я веду. Наготи у ідолі більше, ніж сюжету. І добре б, якщо вона була виправдана, я не ханжа. Але це завжди тому, що так захотів Сем Левінсон. Іноді навіть дуже видно, що Сем Левінсон хоче показати навіть більше, ніж може, наче його тягне на зовсім інший жанр. Ось ото навіть відсилку зробив на самі розумієте, який кадр. Ну той самий, де диван, блондинка і чоловіки позаду. Я серйозно, у нас було п'ять серій, але після другої я вже перестала рахувати, скільки разів здавалося, що мені треба вийти з кімнати, де знаходиться телевізор, бо начебто я перериваю там дуже особисті речі. Але хм, Цікаво, що кожного разу ця нестача одягу була виключно на жінках. Про це детально розкажу у частині зі спойлерами, але дійсно, зі зміною режисера серіал перетворився на абсолютно чоловічий погляд на ситуацію, у найгіршому сенсі цих слів. Але на цьому вони не зупинились. У серіалі багато спірних жартів і висловлювань. Наприклад, там можуть абсолютно спокійно говорити, що ментальні хвороби – це сексуально, і що одягнути медичний браслет на майже оголену фотосесію – це ідея просто супер. Чи що координатор інтимності – це такий поганець, який не дає вам розпоряджатися своїм тілом. Чисто нагадую, що координатор інтимності – це така людина, яка допомагає втілити творчий задум у інтимних сценах. Але так, щоб усі учасники процесу відчували себе спокійно, захищено і ніхто не перетнув межу, ну ви розумієте. І найцікавіше те, що саме H B O, ну а зараз Max, були першими, хто створив цю професію. І ось саме у них виходить серіал, у якому принижують цих координаторів, буквально говорячи, що вони взагалі ні в чому не розуміються і їх треба позбутись, бо вони заважають творчому процесу. Звичайно, режисери «Ідолу» відповідають на такі зауваження щось на кшталт:
Ну, це така от сатира, от ми зображуємо шоу-бізнес, який він є. Ось такий грубий, ось такий брудний. І щоб бути популярним, це дуже тяжко.
Але чи сатирично жартувати про дітей на острові Епштейна? Ну, знаєте, того самого Епштейна, ну, засудженого сексуального злочинця, у якого були приватні землі на американсько-віргінських островах, де був центр міжнародної мережі торгівлі. Чому б не пожартувати про його жертв, так? І це далеко не все. Скільки потім творці серіалу гавкали з журналом Rolling Stone, бо останні викривали у своїх статтях, наскільки була токсичною і неприємною обстановка під час зйомок і взагалі яким токсичним є сюжет серіалу. Про токсичність, до речі. Кількість цигарок, які використовує чи вживає головна персонажка, просто захмарна. Складається враження, що це все, чим вона харчується. І знов таки, чи є у цьому сенс? Ні. Чи це круто, дивлячись на те, з яким пафосом це все робиться? Та знов ні. Усе це призвело до того, що серіал, який обіцяв шість серій у першому сезоні і вже планував другий сезон, спочатку відмінив другий сезон, а потім сказав, що у першому сезоні всього п'ять серій, як вони завжди говорили, яка шоста серія, нічого не знаємо. І добре, хоча нічого доброго тут взагалі-то немає. Якщо б у фіналі усе стало зрозуміло, і якби ця історія так токсична і суперечлива у багатьох моментах, але б дійшла до логічного кінця. Так тут знову ні. Ось у цей понеділок вийшла фінальна серія, але чи відчувається історія розказаною? Ви вгадали. Вона відчувається, ніби величезну частину, наприклад, одну серію, просто взяли і вирізали, а із залишків склеїли фінальний епізод, ну так, щоб було. І у цьому фінальному епізоді складається таке враження, нібито ти дивишся взагалі інший серіал, бо майже в усіх персонажів абсолютно змінився характер в порівнянні з усіма попередніми серіями. Можливо, було б зрозуміліше, якщо б замість інтимних сцен, які взагалі ніяк не просувають по сюжету і є у цьому серіалі тільки тому, що так захотів Ейбл і Сем Левінсон, і сцен виступів, де складається враження, що ти просто дивишся на кліп, а не на серіал, настільки довгі оці сцени. Додали сцени, які дійсно впливають на сюжет, але що ми з вами знаємо? Коротше, якщо ви ще не дивились цей серіал, Я не знаю, чи потрібно воно вам. Увесь сезон ти терпиш усі ці фантазії Сема Левінсона, сподіваючись на якийсь глибокий сенс за усім цим. Але фінальна серія робить усе навіть гірше, ніж здавалося на початку. І це не той варіант, що усе настільки погано, що навіть добре. Мені здається, що серіал дуже швидко забудуть, а зараз він тримається тільки через усі оці скандали навколо нього. От прийшла прем'єра останнього епізоду, ще місяць-два усі поговорять про це, додивляться усі, та й все. Хоча, сподіваюсь, для багатьох акторів, окрім Ейбла, але особисто для Лілі Роуз Депп, це все ж стане початком успішної акторської кар'єри. Бо от що-що, а акторська гра тут була на рівні. Все ще окрім Ейбла. Ну і якщо вже така мова, переходимо до частини зі спойлерами. Джослін. Як я вже і сказала, рівень гри Лілі Роуз Депп просто на висоті. Особливо запам'ятався той момент з черговим нервовим зривом, коли Джослін знову і знову до величезних ран на ногах повторювала танець для кліпу, а під час найвдалішого кадру виявилось, що камера була у розфокусі. І тоді Джослін стала кликати маму, якої вже нема. І ось цей крупний план зруйнованого макіяжу, де ти бачиш усі емоції, це сильна сцена, важка, і ти віриш кожній секунді. Та й взагалі ти віриш Джослін у кожній сцені. Інше питання, як Джослін прописана як персонажка, тобто незрозуміло як. Але так впоратись навіть з погано прописаним сценарієм і персонажем ще треба вміти. От Лілі Роуз вміє. Одразу видно, що татова донька, ну пишаємось. Єдине, що так, перша сцена у першому епізоді, ну, доволі дивна. Це коли Джослін міняє одну емоцію на іншу за секунду. З одного боку, вау, так швидко міняти емоції – це талант. Але з іншого боку, ну щось тут не так. Можливо, справа у скляних очах, які майже й не блимкають. І начебто це нам хочуть показати, що ось Джослін так швидко вміє переключатись над емоціями, не відчуваючи їх насправді. І ось що саме це може бути неабияким дзвіночком, але я ледь не зловила крінжі у цей момент. Знов таки дуже сильно видно чоловічий погляд на ситуацію, бо от серйозно, скільки жінок ви знаєте, які хочуть демонструвати свою незалежність вибору того, що робити зі своїм тілом, оголюючи його перед фотографом, візажистами, усією командою взагалі. Ось настільки велике бажання жінки сексуалізувати себе у жінки. Угу. Добре, якщо ви хочете показати, що усі тут такі розпусні, то чому без одягу у кадрі завжди тільки Лілі Роуз? Чому ми ніколи не бачимо Тедроса у такому ж стані, чи Айзека? Так, у якомусь епізоді Айзек займався там йогою зранку, і це все показувалась наче така гаряча сцена, але він був у шортах. І усі чоловічі персонажі максимум завжди у шортах. Чи он коли зранку на балконі Тедрос стоїть у халаті, а Джослін у той самий момент у ліжку без нічого. І навіть коли Джослін одягають, таке враження, ніби нічого й не змінилось. І от нам хотіли показати, начебто, бо я реально так і не зрозуміла, що нам взагалі хотіли показати. Що от Джослін ось вона така хитрюча, що усе продумала наперед, що це не Тедрос її використав, а вона його, і усе завжди буде, як вона хоче. Але це зробили так погано. Ну, таке враження, що от вони не дотиснули, не докрутили цю лінію. Ось ця сцена з гребінцем у кінці сезону, де Тедрос такий, типу, це той самий гребінець, яким тебе мама била в дитинстві. Чому він виглядає наче новий? І Джослін така: хі-хі, Так а що хі-хі? Хі-хі, що уся ця історія з гребінцем була видумана? Чи хі-хі, що це просто гребінець новий? І взагалі оці ось стосунки з Тедросом, вони для мене ну от нелогічні, хоч ти трісни. Тобто ви реально хочете мені сказати, що от Джослін, оця гарнючка, яка може обрати собі просто будь-якого мужчинчика, обрала оцей пацючий хвіст, який просто завідує клубом? Я так сподівалася, що оце у п'ятій серії, коли Тедрос приперся на концерт Джослін, охоронці дійсно, спитавши у Джослін, повернуться до Тедросу і скажуть, що вибачай, ніхто ніякого Тетросу Дедросу не знає, тож іди гуляй. Цього не сталося. Потім була інша надія, коли Джослін вийшла на сцену і така: я хочу представити вам кохання усього мого життя. Я так сподівалася, що вона скаже, це мій новий альбом, чи представить нового хлопця. Але й цього не сталося. І вони хочуть сказати, що вони от заради оцього всього перезнімали серіал двічі. Про сценарій загалом. Ви помітили, що Джослін була декілька раз відсилкою на Селену Гомес. Рахуємо разом. Майже однакове позування для обкладинки альбому, медичний браслет на фотосесії, скасування туру через нервовий зрив і сингл на честь повернення, краща подруга в асистентках, з якою ви працюєте над одним проєктом. У Джослін це була косметика, у Селени це купальники. Хоча, до речі, у Селени бренд косметики також є. Але і це ще не все. І Джослін, і Селена у нас були дітьми-зірками, тобто були у шоу-бізнесі з дитинства. І через це обидві хочуть у зрілому віці, щоб їх сприймали серйозно. І так, так, це ще не все. Під час отієї вечері Джослін підіймає і говорить Тедросу, тобто персонажу Ейбла: «Дякую, що нагадав мені, як веселитись», англійською having fun.
Келих.
Англійською мовою це треш.
Усі на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнені, що Селена Гомес присвятила свою пісню «Fun» саме Вікенду. Невже усе оце просто кіношний фанфік Ейбла через невдалий роман з Селеною, не відходячи далеко? Тедрос. Якщо у Лілі Роуз акторська гра на рівні, то у Ейбла тепер реально неможливо перестати бачити ось це. Коли починає грати будь-яка пісня Вікенду, у мене також питання, чого його не зробили геєм, бо інакше чому він так змінився в обличчі, коли Джослін сказала, що вона думає, що він гей? Чи до чого тоді були оті жарти з подвійним дном до Ксандеру чи колишнього Джослін? Чи оті погляди на Айсика, якого Тедрос змушував перед собою танцювати і співати? Так усе це можна було би хоча б прив'язати до латентності, але тепер і виправдати його не виходить. Знов недоречні і несмішні жарти і поведінка. Його хотіли показати таким цілеспрямованим, розважливим і крутим, але, по-перше, ну не виглядає він таким, особливо з пацючим хвостом. А по-друге, у кінці сезону Тедрос просто здувся і повністю змінив свій характер. То він такий самець, який усе знає, а у четвертому і п'ятому епізоді все. Соплі розпустив, очі на мокрому місці, нічого не знаю, нічого не вмію. Заради справедливості, у п'ятому епізоді щось стало трішки краще виходити з акторством. Але поки Ейбл оце розганявся, серіал скінчився. Хоча у нього був час потренуватись, бо я нагадую, фінальний варіант – це перезйомка. Даян.
Я майже нічого не знаю про саму Дженні, вибачте мене за це, та й нічого поганого за її персонажа я сказати не можу. Даян добре танцює і співає, що доволі логічно, бо Дженні, яка зіграла цю роль, є учасницею корейської групи Blackpink, першої жіночої кей-поп групи на хвилиночку. Через це, до речі, було дуже багато питань до самої Дженні, бо, як я зрозуміла, у учасниць груп дуже суворі такі правила поведінки. А ідол не те, щоб суперчистий і добрий серіал, розумієте. Але Дженні нічого поганого і не зробила. Єдине, що було у серіалі, це те, що Даян спросила Тедросу, чи краще Джослін у ліжку. В усьому іншому взагалі не проколупаєшся. Даян навіть спершу прийшла до Джослін і спитала її думку перед тим, як підписувати контракт на сингл, який їй спершу хотіли віддати Джослін. І, до речі, те, що у кінці цей сингл так і не віддали Даян, я не думаю, що це через Джослін. І те, що Джослін така стерва, спочатку сказала, як вона рада за Даян, а потім відібрала у неї таку можливість. Джослін з самого початку не подобалась ота пісня, і я не знаю, чи хапалась вона б так за неї. Ну тільки якщо це варіант так позбутись від конкурентки. Але я все ж таки думаю, що Даян відмовили через те, що Джослін, так би мовити, повернулася у гру. Джослін встигла випустити так багато хітів за такий короткий проміжок часу. Тож, напевно, лейбл просто подумав, що навіщо їм вкладатись у no-name співачку, якщо можна заробити великі гроші на уже зірці Джослін і вкласти ті відкладені гроші на Даян у Джослін, щоб знов-таки заробити на Джослін більше, ніж на Даян. Ну, якщо ми вже почали про учасників культу Тедросу, Айсак, по-перше, він гарнюк, і мені дійсно сподобалась та штука з бровами. Він дуже запам'ятовується і реально виглядає так, наче вже готова зірка. Можливо, і звучить він як зірка, але чи то це просто не мій стиль, чи що. Але я чесно була не у такому захваті від його співу, як усі інші. До речі, напишіть мені у коментарях, як вам спів Айзека. І я не говорю, що у нього поганий голос. Ні, співати він вміє, але у нього голос точно не янгольський, як говорили у серіалі. Ну, принаймні для мене. Знов таки, напишіть, як вам. О чому мені сподобалось, що він завжди такий супер спокійний. Можливо, через те, що він завжди під чимось, але зробимо вигляд, що це просто людина дійсно така спокійна. Звичайно, у той момент, що типу треба завжди говорити так, а якщо цей досвід буде негативний, то це все ж таки досвід. Ну от що занадто, те нездорово. Можна сказати так і скуштувати равлика у Франції, а можна сказати так і зруйнувати чиєсь життя, чи своє власне. І мені не треба вдягати нашийник, який б'ється струмом для досвіду. Я й так розумію, що це так собі ідея. А знаєте, що ще така собі ідея? Це сексуалізувати неповнолітніх. Сем Левінсон, звичайно, любить таке робити, знов-таки згадуємо «Ейфорію», де майже усі персонажі – це учні школи. І черговий проєкт не став виключенням, бо Хлої, оцій Хлої, яка у одному з епізодів стрибнула голою в басейн, оцій Хлої, яка бігає усюди у стрингах і слідкує за інтимними процесами інших, оцій Хлої, яка взагалі знаходиться в оцьому усьому середовищі, їй за сюжетом сімнадцять років.
Сімнадцять.
Її вік пояснює її поведінку, але це не пояснює, чому сам Левінсон Вирішив це зробити. Так, самій акторці двадцять сім років, якщо я не помиляюсь, але по сюжету їй сімнадцять, і це все ще неправильно. Її голос, до речі, більше підходить під опис Янгольського, аніж Айсека. Але те, як Хлоя була зображена, це просто жах. До речі, про ейфорію і неповнолітніх. Сам Левінсон сказав, що ейфорія і ідол відбуваються в одному всесвіті. Тому він зробив камео Міді. Я це камео взагалі не пам'ятаю, якщо чесно. Хтось сказав, що вона була у нічному клубі і танцювала з Даян, але от хто дивився, ви помітили її? І так, чисто нагадування, що Меді все ще вчиться в школі. Їдемо далі. Ксандер. Тут я можу бути супер суб'єктивною, бо знаю Троя Сивана ще зі своїх шкільних років. Я ще дивилась його на Ютубі, я пам'ятаю увесь текст його першої серйозної пісні My Happy Little Pill. До речі, я вам дуже рекомендую переглянути кліп на пісню тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це просто шедевр. Коротше, ви зрозуміли. І мені сподобалась його акторська гра, на відміну від Ейбла. У нього також була потужна сцена з шокером на шиї, і, знаєте, я повірила. Але я чесно не зрозуміла, чому він після цього інциденту так і залишився з Джослін і у цьому домі. Невже це все через контракт? Бо Ксандер розумів, що це ненормально. Ксандер не був одурманений Тедросом, як би Тедрос там не намагався його заворожити своїми хитрощами і невдалими жартами. Чи невже Ксандер розумів, що йому буде швидше і легше здобитись успіху з Джослін, аніж діяти окремо від неї? Було б дуже цікаво дізнатись, якщо б сюжет прописали трішки краще. Але ж це не Тедрос, чому йому приділяти увагу, правильно? Лея – ще одна людинка, яка добре впоралась зі своєю роллю. Рейчел Сеннот чисто відігрувала нас усіх і була голосом розуму протягом усього сезону, от погодьтесь. Усі її відповіді Тедросу і про Тедроса були супер влучними, і я просто обожнюю кожен з цих моментів. Мене не здивувало, що вона пішла від Джослін, мене навпаки здивувало те, що вона не зробила це раніше. Бо незважаючи на те, що Джослін ставилась до Леї дуже добре і навіть захищала її у багатьох моментах, усі інші у команді буквально посилали Лею. І не тільки Тедрос, який у команді буквально нещодавно, а й Ксандер, який з Джослін вже давно. Хоча Ксандера можна трішки і виправдати. Той момент був дуже відповідальним для нього і майже не єдиним шансом на славу. Йому треба було підібрати влучний момент і виступити перед директорами, щоби його помітили. Йому точно було не до колишнього Джослін, який потрапив у халепу, і чи до Леї, яка через це переймалась. Лінія Леї та Айсека була доволі непогана, але у Айсека занадто промиті мізки культом. Лея заслуговує на більш хорошого хлопця і взагалі на краще. Тому я навіть тішусь від того, що Лея пішла від Джослін, особливо після останньої серії, коли ми дізнаємося, що Тедрос повертається до Джослін. З приводу директорів чи адмінів, чи ким вони там не були, я маю на увазі Дестіні, Хайм і Нікі. Мені сказати їй сильно нічого. Нікі, як я ж зрозуміла, хотіла показати таким дзеркальним відображенням Тедросу, бо навіть не маючи культу навколо неї, вона робить зі своїми підопічними майже те саме. І у принципі їм це вдалося, бо реально, що то фігня, що то фігня. Хайм мені увесь час перегляду нагадував Берлін з паперового будинку. Найкраще з них усіх, звичайно, Дестині, яка була просто моїм улюбленим персонажем після Леї. Не знаю, як вам, Але мені подобались усі варіанти Destiny з приводу того, що зробити з Тедросом. Шкода, що вони все ж таки не зробили його неживим, бо цей пацюкон знову в кінці повернувся, навіть незважаючи на те, що його репутація просто знищена. Як і репутація усього серіалу, бо знов таки продовження скасовано. І сподіваюсь, вони, на відміну від Тедросу, не повернуться. Напишіть мені свою думку, але я вважаю, що це дійсно найкраще, враховуючи усе, що ми побачили. Звичайно, хто зна, що б було, якщо б у сезон додали більше серій, плюс ще другий сезон, тобто більше часу на розкриття персонажів. Але б краще я б навіть подивилась у той перший початковий варіант з жіночим поглядом на ситуацію. Та, на жаль, ніхто ніколи про це не дізнається і не побачить. Ну а ми з вами побачимось в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па! Це не справжнє, якщо що.